Знайти похідну функції. Так, у даному випадку у нас сума. Знаємо правило диференціювання. Похідна від суми двох функцій дорівнює сумі похідних. Отже, беремо від кожного доданка окремо. одна четверта х у восьмій. Сталий множник виносимо за знак похідної одна четверта і множимо на похідну степеневої функції. Показник вісім йде коефіцієнтом наперед, і показник вісім на одиницю зменшується. Так, шість за знак похідної виносимо і беремо похідну від кореня з х. Це табличне. Таблична функція один розділити на два корінь з х. І останнє. Від семи ікс мінус сім і від х одиниця. Так, проводимо спрощення. Скорочуємо чотири і вісім. Маємо двійку. Також скорочуємо двійку і шостаку. Маємо одиницю і трійку. Так, і тут один. Отже, два ікс у сьомій додати три розділити на корінь з х і відняти сім. Так, друга функція. Від х квадрат два ікс, від два розділити на х два сталий множник, а від одиниці розділити на х це мінус один розділити на х квадрат. Так, ну двійку можна записати в чисельник, тут вийде два ікс мінус два розділити на х квадрат. Так, у третьому завданні беремо похідну від кожного доданка, одна дев'ята сталий множник, від х у дев'ятій дев'ять ікс у восьмій плюс корінь з двох сталий множник, від косинуса мінус синус, І отут часто допускають помилку. Бачачи тангенс, диференціюють як функцію тангенс. Але ж у нас в аргументі число пі на чотири, тому це стала величина, змінної ми тут не маємо, а похідна від сталої, стала c, завжди дорівнює нулю. Тому плюс нуль і відняти похідна від два ікс у четвертій. чотири наперед і х у третій. Так, дев'ять та дев'ять скоротяться, х у восьмій, мінус корінь з двох синус х і відняти вісім ікс у третій. Так, четверте. Тут ми маємо добуток функцій. Значить, потрібно диференціювати за правилом добутку. Це у нас правило суми. Тепер запишемо правило добутку. Функція u помножити на функцію v, штрих. Похідна з першого множника на другий, плюс похідна з другого на перший. Або ж перший помножити на похідну другу. Від перестановки множників добуток не змінюється. Так, похідна з першого множника два ікс на другий, плюс похідна з другого множника від синуса косинус і множимо на перший. Так, і тут бажано поміняти множники місцями, щоб не плутати з аргументом цю функцію. Значить, два ікс синус х плюс х квадрат косинус х. Так, і останнє. Раджу брати не за правилом добутку, а спочатку спростити. Тобто розкрити дужки. Це буде раціональніший спосіб. Він швидший. Розкриваємо дужки. Х у третій помножити на х у другій, х у п'ятій, х у третій на мінус три, мінус три х у третій, плюс чотири х квадрат і мінус дванадцять. А тепер беремо похідну, як від суми, від кожного доданка. Від х у п'ятій п'ять х у четвертій, мінус дев'ять х квадрат, плюс вісім х і відняти нуль. Так, все.